Далі хроніки болотяного дурдому, і справді дурдом, і справді на болотах, і справді він там повністю і всюди. Адже насправді причина цієї війни полягає не тільки в тому, що Путін збренділ чи щось таке, а полягає в тому, що моральний рівень росіян знаходиться на найнижчому, мені здається, за останні триста років рівні. І зараз свідчення е, цьому. Е, значить, у однієї так званої матері року на Росії е, щось сталося в голові, у її щось перемкнуло, і вона для своєї дванадцятирічної дочки, яка, на її думку, себе погано поводила, замовила кілера.
Так. Так.
За гроші.
Вона для своєї дочки.
Вона замовила свою дочку кілеру або кілера для своєї дочки, щоб той її угандошив.
Просто тому, що вона погано поводилась.
Ну, щось їй не подобалось. Не, не, це, знаєш, невічливо розмовляла з матір'ю.
Е, знаєш, е, я скажу так, от коли дійсно такі моральні орі...
Такі моральні орієнтири, да.
у... орієнтири, як у рецидивіста, ну тут дивуватися немає чому. І зрештою е, всі деталі цієї історії розкривати не будемо. Залишимо це нашому Артему Івченко, бо це його парафія, і він про це розкаже набагато краще. Далі новини з боліт.
Доброго ранку, з вами новини з боліт. Просто зараз театр абсурду в одному відео. Сюжет короткий, але наповнений сенсами. Путін щось меле без зв'язку з реальністю, географією, логікою і навіть земним тяжінням. Але це не головне. <laughs> Головне вуха, які його слухають. Ой, ці вуха.
Мені е, якось е, це було не так давно. Одна дуже близька людина мені сказала, е, е, ска, це, це не звучало як щось таке е, хороше. Він сказав: е, ну ти кіборг. Це було не дуже приємно відчувати себе кіборгом. Е, е, я так вважаю. Е, по-перше.
Слухачі цієї міжгалактичної промови, якби могли залізти Путіну до рота, <laughs> повірте, залізли б. Коротше, якщо Путін одного дня ляпне, що земля стоїть на трьох ведмедях, а сонце обертається навколо мавзолею, ці люди аплодуватимуть стоячи і вимагатимуть створити про це новий підручник з історії. Вангую. А поки чита задихається в диму від лісових пожеж, місцева влада вирішила, якщо все горить, то чому б школярам не потанцювати на святі останнього дзвоника. Діти кружляли у вальсі під воєнні пісні, немов тестували майбутнє життя у постапокаліптичній <laughs> Росії. Мабуть, чиновники вирішили, що малі мають з дитинства звикати дихати димом, адже так легше потім не помічати, що вся країна давно тліє. Ось така іронія долі. Також на Росії місцевих десятикласників нещодавно виховував учасник війни проти України, який раніше відсидів за розбій і розкрадання зброї. Ну бо справді, хто краще розкаже про моральні цінності сучасної рашки, ніж людина з таким блискучим минулим. На порядку денному питання.
Чи складно вбивати людей? По-перше, Так складно. Чому складно? М, Ви стріляєте, і у вас у відповідь також стріляють. Від вас ховаються, ну, тобто, якби, ну, щоб потрапити у ціль. Е, тобто, ну, треба використовувати ваші навички. Тобто, якщо їх не буде, ну, тобто, відповідно, як було сказано, або вас, або ви. Третього немає у цій е, ситуації.
Його е, Путін ораторському мистецтву навчав, я хизи, але чи хильнув він перед цим спічем? Думаю, так. Мати року по-російськи. Якась неадекватна пані там вирішила виховувати свою дванадцятирічну доньку радикальними методами. Тому пристебніться, замовила її вбивство своєму знайомому злочинцю. Якщо вам здається, що таке може відбуватися лише в кримінальних фільмах, то ви просто погано знайомі з російськими реаліями. Хоча, можливо, росіянку надихнули е, замовити вбивство власної доньки, е, ну, ті так звані сімейні цінності, про які Кремль торочить чи не з кожної праски. На щастя, кілер виявився більш морально стабільним та здав горе матір поліції. У Саратові вчителька вирішила провести майстер-клас із педагогіки двадцять другого століття. Вимагаючи, щоб учень виплюнув жуйку, вона погрожувала його вбити і одягнула на голову сміттєве відро.
Виплюнь гумку! Випльовуй!
Сучасна російська школа, леді та джентльмени, це не просто навчальний заклад, а підготовча база для життя в умовах диктатури. На додачу до всього цього, ті російські освітні генії вирішили остаточно позбавити дітей зайвих ілюзій та зайвої інформації. У новій версії російського підручника «Навколишній світ» тепер не знайти інфу про країни Європи та США. Натомість школярі пізнаватимуть чарівний світ Північної Кореї та безмежні таланти Китаю. Ну реально, навіщо дітям якісь там європейські столиці з їхньою незрозумілою демократією, коли є Північна Корея? Уявіть, навіть згадки про Україну немає. Мабуть, російські діти повинні вирости з вірою в те, що за кордоном немає нічого, крім темних сил НАТО. Ткачов – гімн патріархального дегенератизму. Всім вже відомий російський ер пе цешник знову на висоті. Цього разу він описав, який вигляд має ідеальний чоловік у російській сім'ї.
Хто з наших жінок чоловіка господарем вважає?
Вже якби питання є, чи не так?
Ніхто. Хряк товстий, ледащо лежить на дивані, футбол дивиться. Ось всі слова про чоловіка. Але він старший. І ви маєте це прийняти. Це корінь щастя.
Тут навіть і додати немає чого. Ось тільки цікаво, чи шанує самого Ткачова його дружина, коли він лежить на дивані після чергової крінжової проповіді, запиваючи богослужіння пивом.
Невідомо. З вами були новини з боліт. Побачимося.